Хочу вам показати, на мій погляд, найкращий сорт шовковиці. Це шовковиця сорту Шеллі. Дерево цьому 9 років. Ось таких воно має, бачите, такі габарити. Десь метрів 4. Звичайно, його обрізали, обмежували в висоті вже не раз. Кожен рік проводилась обрізка. Якби не різалось, то було б, певно, в два рази вже більше. Але тим не менше, воно має зараз габарити. Ну, метрів 5 це, мабуть, мало, я скажу. 6 точно, отак от в діаметрі. Ну і висотою десь 4, мабуть, з лишнім. Сорт цей має дуже високу врожайність, дуже крупну смачну ягоду. До речі, ось такий от спосіб для шовковиці є один з найкращих, коли ягоди просто падають на тюль, на якусь сітку. Вона має бути підвішена, щоб не на землі, бо якщо стелять целофан на землю, то там, коли дощик пройде, воно все згниває. А так воно, скажімо так, допомагає збирати врожай, не треба туди наверх лазити. Так, хочу показати, що робиться на дереві. Тут плодоношення вже десь триває більше 2 тижнів. І ягід ще досить багато, не дивлячись на складний рік, коли весною були сильні морози, все одно тут отака красота по всьому дереві. Просто подивіться на цю ягоду, на цей розмір. Проти неба може не дуже видно, але, ну, ягода шикарна. Я от тако зірву пару штучок. Просто показати, щоб було зрозуміло масштаб, розмір. От, подивіться, яка красота. Фактично, як мій палець товщиною, навіть грубша. Досить така товстенька ягода, да? І вона солодка, смачна. Ягода класна. Плодоносить цей сорт, ну, в межах місяця, бо буває навіть і довше. Тобто тут ще добрих 2 тижні буде врожай. Це десь зараз всередині ми врожаю, тобто половина ягід вже зібрана. Але скільки їх ще є на дереві, подивіться. На мій погляд, це найкращий сорт, і дуже часто його, ну, обманюють продавці недобросовісні, продають замість оцього Шеллі, цього сорту, щось незрозуміле. Дивіться, який тут листок, він невеликий, це не лопушок, <laughs> бо часто продають шовковицю з от такими от лопухами, не знаю, там, на голубці хіба що. А врожайність нікудишня, там висить тако по одній ягодці, одна тут, одна тут, одна тут. І та ягодка тоненька, маленька, от такі от сорти продають. Ну, це не Шеллі.